Mariana Hinzula "Цієї ночі". Київ, Україна. Читає авторка. Цієї ночі моє ліжко здригалось від вибухів. Цієї ночі мені снилося, що все буде зруйновано. Цієї ночі я ховалась під столом від обстрілу. Цієї ночі я була впевнена, що не всі прокинуться. Цієї ночі ми всі завмирали від жаху, бо коли ракета обирає свою жертву, це ніби рулетка міст, вулиць і будинків, і ти щоразу завмираєш, коли стрілка близько тебе. Ти встаєш зранку і хочеш зібратися, дивишся у дзеркало і бачиш торби під очима. Ти запитуєш себе, а коли ти так постаршала? Твоє відображення здвигає плечима. Наступної ночі ти плануєш виспатися, але ти будеш спати глибоко ще не скоро. Така засмикана і стомлена, ти дивишся сторіси, де щастя з горем переплетені. Ти ляжеш у ліжко з радістю, що не холодно, як у лютому, видихнеш з вдячністю, що бачила лише живих сьогодні. Знову запитаєш себе, чому не поїхала. Знову скажеш комусь у собі, що так мусила. Якоїсь ночі ти ляжеш і виспишся. Але не сьогодні. Але не сьогодні.